Всім бажаю доброго дня. У нас сьогодні лабораторна робота номер 5. Ми її виконуємо в нашому робочому зошиті. Будь ласка, будьте уважні. Все, що червоним виділено, зазвичай ми записуємо. Тобто треба записати свій клас, прізвище, ім'я своє, дату сьогоднішнього уроку. І далі пишемо лабораторна робота номер 5. Тема: визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Далі мета: визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Далі обладнання, інтерактивна симуляція, збиральна лінза, предмет, лінійка. Далі пишемо хід роботи, підготовка до експерименту. Все, що чорним, ми читаємо і обов'язково виконуємо, але можна не записувати. Наприклад, ми пишемо 1 і треба записати формулу тонкої лінзи, що ви і робите. Далі пишемо 2. І що треба зробити? Записати означення оптичної сили лінзи та формулу для обчислення оптичної сили лінзи. Що ми якраз і робимо. Далі читаємо. Розгляньте рисунок, проаналізуйте формулу тонкої лінзи, подумайте, які вимірювання вам слід зробити, щоб визначити фокусну відстань лінзи. Дивіться на малюнок. Згадуйте формулу тонкої лінзи, пам'ятаєте там про відстані в оцій D і F маленьке. Нижче, далі спускаємося 4. Перейдіть за посиланням або QR-кодом та натисніть кнопку лінзи. Давайте це з вами зробимо. І треба там зробити буде певні налаштування. Переходимо, натискаємо і дивимося, треба зробити налаштування. Ну, перед тим пишемо експеримент. Результати вимірювань одразу заносьте в таблицю, до таблиці. І перше, встановіть наступні параметри. Промені зручні, радіус кривизни 50 см. Із панелі інструментів перетягніть лінійку. Не змінюйте параметри під час проведення дослідів. Так, відкриваємо нашу симуляцію. Вибираємо зручні промені. Далі тут нам кажуть поставити радіус кривизни 50. Зробили. Ну, показник заломлення 1,5 так і залишається. Діаметр там такий самий. Ви бачили. Ну, тут дві теж позначки залишаємо фокуси і уявне зображення. Далі рухаємось. Ну, лінієчку ще давайте з вами лінієчку.
Симуляція працює і на телефонах, перевіряв, і на комп'ютерах, і на планшетах, і на ноутбуках. Ставите лінієчку і за допомогою можете неї вимірювати відстані нам необхідні. І так, ми зробили налаштування. Далі читаємо пункт другий. Розташуйте предмет так, щоб дістати чітке зменшене зображення предмета. Виміряйте відстані D від предмета до лінзи та відстані F від лінзи до зображення. Чітке зменшене зображення, ви робите це все самостійно, я тільки покажу, що ви можете рухати цей предмет і отримати вам необхідні зображення. Бачите, так? Зменшене, збільшене. Все це ви можете робити. Тому за пунктами оцим другим, третім і четвертим це треба зробити. Бачите, проведіть дослід ще двічі, довільно змінюючи розташування. Тобто там довільно змінюєте розташування і теж визначаєте. Бачите, від предмета до лінзи можемо визначити так відстань, і від лінзи до зображення. Це теж можна зробити. Це зрозуміло, я сподіваюся. І все це заносимо до таблиці. Будь ласка, не треба писати там одиниці, тому що тут зверху вже все записано. Тут повинно бути в метрах, ви бачите. Зверніть на це увагу, не сантиметри, а метри, тобто переводите в метри. І D, і F маленьке. Фокусна відстань теж в метрах. Тобто тут ви пишете тільки числа, але враховуєте те, що тут у нас записані метри, метри, діоптрії. Ну, зрозуміло, для заповнення таблиці треба буде опрацювати результати експерименту. Для кожного досліду визначити фокусну відстань лінзи, скориставшись формулою тонкої лінзи. Є у нас формула тонкої лінзи, можемо знайти фокусну відстань. D і F у вас є. Тобто, бачите, тут вже для вас все зроблено. Ну, формула я маю на увазі записана. Добуток D і F, а поділити на їх суму. Ну і відповідно записати сюди фокусну відстань. Далі, щоб знайти оптичну силу, треба 1 поділити на цю фокусну відстань і записати оптичну силу лінзи. Це все ви можете робити нижче під опрацюваннями результатів експерименту. Тобто у вас буде таких 4, ви бачите.
Далі, аналіз експерименту та його результатів. Знов таки повторюю, не треба, не обов'язково, це за вашим бажанням, можна оце все не переписувати, а просто давати відповідь. Тобто перше, друге, третє можна собі записати, можна окремо писати висновок. Але треба врахувати все, що тут написано. Будь ласка, враховуємо це. Те ж саме контрольні питання. Не обов'язково переписувати питання, але треба дати відповіді на перше, на друге і на третє. Там, бачите, зробити побудову і так далі, все це тут робите. І завдання з зірочкою також можна зробити, це підвищує оцінку. Я сподіваюся, нічого складного тут немає. Будь ласка, працюйте з лабораторною роботою номер 5. Бажаю вам успіхів. На цьому все. Дякую за увагу, гарного дня, тримаємось разом. До побачення.